Усім привіт! З вами Мандаринка, ну або Райні, ну, коротше. Сьогодні Рижик, біле сердечко, як ви любите називати, і Аліса не зможуть зняти відео, бо вони вроді би пішли на двір чи куди вони пішли. І тому сьогодні знімати відео буду я. Цікаво, куди ж вони пішли на двір? Але спочатку я не йду на двір, тому що я ще маю вимити лапки. Зараз я спочатку вимию лапки, ну і зараз піду на двір та подивлюсь, що там таке. 3 hours later. Ну, коротше, я вже майже домила свої лапки і все, думаю, вже можна. Та. Зараз я піду на двір і подивлюсь, що там твориться таке там на дворі ж. Але спочатку подивлюсь в вікно. Щоб бути готовою, чи треба вдягати нову шубку теплішу, чи не треба. Ой, виглядає, що тут якось мокро. Ну ладно, я ще подумаю. Зараз я помаленьку буду ходити, я ж вже вимила свої лапки. І буду обережно йти, щоб не влипнути в воду. Прилипнути. Ну, коротше, ви поняли. Зрозуміли. Так. Зараз ще трішечки домию свої лапки, щоб бути впевнена, що я там не посугнусь там і що в мене там вони вже не грязні. Так, все. Так, домила. Зараз. So much later. Коротше, усім, я вже точно домила свої лапки і можу вже вирушати зараз. Тільки, ну, зараз. Тільки перевірю, я точно домила. Все, точно. Зараз я подивлюся, обережненько йду. Обережненько йду. Коротше, усе, я вже наважилась йти і не посугнулась уже. Я тренувалась, щоб не посугнути з іграшкою. Коротше, все, дивлюсь вікно. Вікно. Стоп! Що? Це сніг? Зараз вже жовтень, зараз вже осінь. Сніг в жовтні, сніг осінню. Ну, коротше, тепер я знаю, чому всі так вдруг туди побігли. Тому що усі ми дуже любимо зиму, котятки-умняшки. Привіт, Мандаринка. Усім привіт. Зима! Ура, сніг!